Сьогодні розпочинаємо місійне наше навчання. Будемо навчатися про те, що називається керигмат, значить саме таке головне, головне, найважливіше справи, які потрібно зрозуміти, знати, щоб мати добре стосунки з Богом. Насамперед хочу вас запитати, як ваша думка, чого найбільше очікує, прагне людина? Чого найбільше, як ви думаєте, хто скаже вголос? Чого найбільше очікує людина? М? Любові, дуже добре, дуже мудро. А зараз питання любові від кого? Від кого? Вже правильно зайшли зразу від Бога. Чому не від людини? Звичайно, хочеться від чоловіка, від дружини любові, від батьків. Але ми маємо свій досвід, що ця любов, вона може бути яка? Така собі, можна сказати. Дуже часто, на жаль, ми розчаровуємося в цій любові. І для того, щоб е, отримати справжню любов, нам добре очікувати цієї любові від Бога. Бо тільки Бог е, нам не поламає цієї любові, будемо завжди мати цей добрий досвід любові. Питання, хто у своєму житті хоча б раз досвідчив Божої любові? Просто відчув щось таке, що може сказати, що це була точна Божа любов. Хтось має такий досвід? Вже є трошки, дуже добре. А зараз питання, хто би хотів відчувати Божу любов не тільки один раз в житті, але частіше. Хто би має таке бажання відчувати Божу любов у своєму житті? <laughs> Слухайте, бо майже та сама кількість. Хто не зрозумів запитання? Хто хоче відчувати Божу любов частіше і більше, і більше? Є такі люди тут? О, ну зараз я зрозумів, що вартує щось говорити про Божу любов. Слухайте, чому я так це запитаю і прошу вас, щоб ви дали відповідь? Тому що без того ми нічого не зробимо. Як людина не хоче, то хоча би тут приїхав сам Папа Римський, <laughs> випереджуючи всі дипломатичні справи, то і так нічого з того не буде. Як ти скажеш, мене не цікавить, я буду посижу і буду дивитися, коли закінчити, так? Треба мати до того відкрите серце, бо інакше нічого з того не буде.
В мене тут є графін з водою. Чистенька, нормальна водичка, можна пити. Ми наповнені якимсь образом Бога, якимсь розумінням Бога. Щоб було конкретно простіше зрозуміти, уявіть собі, що це є дитина, яка готується до першого причастя. Вона навчається про Бога від батьків, від отця. І так все гарно сприймає, розуміє, Бог такий добрий, люблячий, все буде цікаво, ну, сама Божа любов, саме добре справи. І ми розуміємо, що Бог найкращий, який може бути. Але, на жаль, пізніше, протягом нашого життя, рано чи пізно е, починаємо мати якийсь не дуже добрий досвід. І ми самі наповняємося чимось, що нам ламає цей образ Бога. Потримай мені, будь ласка. О, тримай, ти каже. Я, ти тримай графін, а я буду тебе тримати, добре. <laughs> Вже є, молодець. А питав мене в закристії, очі, що я буду робити. Бачиш, маєш файне завдання. Але стань, може, з цієї сторони, отут. Ми наповнені Богом, і зараз приходить якийсь момент, що наше серце чуть-чуть наповнилося чимось іншим. Тримай. Та, ну, буквально декілька кропель, бо хтось нам щось сказав, а Бог то взагалі не такий добрий, як ти думаєш. А може я дуже тяжко згрішив і сам розумію, що мені щось не вийшло. Може хтось мені дав якісь згіршення, можливо, навіть священник. Щось зробив не так, як треба, щось сказав не так, як треба. І твій образ Божої любові вже поламаний. Бо, бо зараз хто би хотів попити такі водички, яка вже там декілька чорних кропель, до речі, фарба така, краска, так? Щоб ніхто би не, не був би зацікавлений попити такої води. І до чого я заохочую? Щоб ми під час тих наших парафіальних місій, не, не переживай, жартую, викинули цю грязну воду і наповнили себе новим, добрим, зрілим розумінням Божої любові. Бо тільки так ми можемо зробити крок наперед. Щоби не залишилися, що ну так сталося, Бог не такий добрий, я там все знаю, ви мені то нічого не говорите, мені того не треба. Май цю відвагу, щоб викинути свій якийсь не такий, який маєш досвід, і наново наповнити своє серце розумінням, який Бог є. Дякую. Твоя місія закінчена.
І йдемо далі. Говорив, що треба про це просити. Звичайно, відкрито, просто. І хочу тут вам зачитати кусочок Святого Писання. Є така людина в Святому Писанні, яка тільки раз про неї була мова. Тільки один раз. Але він щось дуже мудре сказав, і хочу вам це зачитати. Це був Ябец. Ябец – це була така людина, яка дуже цікаво звернулася до Бога. Він, Ябец, відзвався до Бога Ізраїля. Коли би ти мене благословив та розпрости, розпросторив мої межі, коли би рука твоя була зі мною, і ти оборонив би мене від напасти, щоб я не бідував. І Бог послав, чого він попросив. Коротенько, конкретно він звертається до Бога в таких словах, якби розумів, що для Бога це ніяка проблема. Скажеш, і він це робить. І на підставі того я хочу сказати, що, на жаль, коли ми молимося, ми дуже часто звертаємося до, до Бога щось таким способом. Господи, можливо, Ти би зміг мені дати кращу роботу. Ну, але знаєш, я знаю, там багато справ в тебе, зараз війна, тут в Україні, там в Ізраїлю, багато хворих. Ні, ну добре, то я не буду просити. Господи, я серйозно хворий. М- можливо, я би попросив, може, ти би мене зцілив, але, ну, остаточно це смертельна хвороба. Значить, Господи, дай мені ще добре чуть-чуть пожити. І на тому кінець. Ми, можна сказати, коли починаємо просити Бога, ми зразу даємо самі собі відповідь, що остаточно Господь того зробити не може. А цей Ябес, він просить Бога так, як дитина маму, батька, і вона очікує, що вони це зроблять. І справа в тому, що ми, власне, таким чином, таким способом попробували розмовляти з Богом. Таким чином, таким способом зверталися у молитві до Бога, розуміючи, що Господь може це зробити. Я не знаю як, я не знаю коли, я не знаю яким способом, але я вірую, Боже, що Ти це можеш зробити. Нам здається, що на Божу любов треба нам якось заслужити, щось зробити. Чому? Тому що ми з нашого дому виносимо таку уяву, таку картинку Бога, що Бог – це як батько. Що ж очікуєш від батька? Ну то треба його гарно попросити.
Треба гарно попросити, поприбирати в хаті, бути чемним весь день, слухати всі його там прохання, і тоді можеш підійти і сказати, ну, батько, мені треба новий телефон, так? Ну і батько так подумає, ну, чемна дитина, ну давайте купимо йому, бо він чемний був, так? І нам здається, що ми таким способом маємо підходити до Бога. Ми маємо його купляти нашими молитвами, купляти добрими вчинками. Маємо зайти до сповідальниці і сказати, ну я взагалі-то чудесний, чемний, ну, ну, ну все гаразд. Ну, і так очікуємо, щоб випадково не, не образити священника, щоб він нам дав розрішення. Священник нам завжди дає розрішення, і не він, а Господь, тільки руком священника. І нам не треба в лапках купляти священника ані Бога, але спокійно і покірно прийти і ну так сталося. Я Бога люблю всім своїм серцем, але десь там загубився. І тут, власне, справа в тому, щоб наш образ, наша картина Бога була правильна, щоб ми не думали за Бога, що Він такий поліцейський, який постійно слідкує, щоб нас зловити і оштрафувати. Бог не суддя, до якого ти заходиш і матиш бути так зі страху, зараз будуть стріляти і до тюрми на двадцять п'ять років. Господь не такий. І це дуже цікаво, уважно послухайте, добре зрозумійте, що я колись про це чув, а зараз досвідчую, що Господь готовий благословити і давати добре речі. Уявіть собі, що також чудеса для невіруючих або також людей, які живуть в гріхах і ще далеко від Бога. І то щось зовсім незрозуміле. Як Бог може благословати людям, які невіруючі, робити чудеса для них? Як Він може робити добре справи, коли люди є грішні? Запам'ятайте собі це добре. Бо дуже часто люди думають, я в гріхах живу, не маю права звертатися до Бога. Пам'ятаю таку жінку, з якою говорив під час колядування, і ми дійшли до того моменту, вона каже, я не ходжу до, до церкви, я не сповідаюся, бо отче, в мене був аборт, і мені подружка сказала, що ти не маєш права. І коли я це їй пояснюю, вона так плакала. Отче, я навіть не могла розуміти, що я можу прийти посповідатися з того. Я вже там, не пам'ятаю, двадцять років хіба не ходила, не сповідалася, не приходила на службу, бо, бо, бо мені так подружка сказала. Уважно добирайте своїх друзів. Щоб тебе друзі до Бога тягнули, а не там, де не треба. Господь є неймовірно люблячий. І нам це теж буває, що важко це зрозуміти.
І далі, що я хочу сказати, зачитати зараз такий псалом тридцять сьомий, тут також дуже цікаве слово. На Господа здай твою дорогу, вповай на нього, і він учинить, виведе, як світло твою правду і твоє право, як полудень. Коли будемо покладати надію на Бога, коли наше серце буде відкрите для Бога, коли ми до Бога будемо щиро звертатися з усіма нашими справами, тоді Господь, можна сказати, візьме тебе, мене, як дитину за руку і буде робив добре справи в нашому житті. Тільки тут справа нашої довіри. Тут справа, щоб ми відкрили своє серце і сказали: Господи, ну, я тебе, може, не розумію правильно, може, в мене слаба віра до тебе, але я готовий віддати своє життя в твої руки. Роби щось зі мною. І Господь готовий допомагати у всьому, від таких найменших речей до найбільших. І хочу конкретно по різних прикладах говорити, бо то краще завжди е, ну, показати. Такий дрібний приклад. Колись мав реколекцію для дівчат в монастирі, і так перед службом вже був одягнутий, готовий, і я бачу, хмари вийшли. А в мене була машина, прицеп, і на прицепі там були такі різні дивани, я збирав речі до, до того, до е, реколекційного дому. Я так думаю, ну що мені робити? Зараз буде дощ, я тут вже виходжу до вівтара. І так стану в тому вікні і так: Господи, ну що мені робити? Ну що мені робити? Я дивлюся, а сестра монашка дин-дрін, дин-дин, дрін, дин, іде з плівкою до моєї машини, нічого не питає, просто застелила все, весь прицеп. І так до мене ще допомагала. І я собі думаю, тільки я сказав: Господи, що мені робити? І ти вже, вже посилаєш цю монашку, щоб вона вирішила в цей момент ці питання. Це можна сказати, а така дрібна реч, що нам то говорити. Ну давайте щось може серйозніше. Е, колись е, одна людина дала мені п'ятдесят євро і каже так: отче, я хочу комусь чомусь допомогти, але я не знаю, кому це найбільше треба. Ви там більше знаєте людей, які в потребі. Допоможіть кому, хто найбільше того потребує. Я декілька днів думав і молився: Господи, кому то дати, щоб там насправді було потрібно.
І так сталося, що відвозив після е, тут однієї зустрічі в парафії е, душпастерській одну жінку додому. І вона так по дорозі мені каже: отче, там в нас така проблема, там чоловік алкозалежний, я вже не знаю, що робити. Розумієте, та проблема така, я ж хотіла йти на роботу, ну, в мене маленька дитина, я на роботу не можу піти, він постійно тільки випиває, грошей нема. Я сьогодні пішла, закупила, що треба, на завтра залишила там, умовно, сто гривень на хліб і більше мене немає, я не знаю, що робити. А я так почав сміятися і кажу, а я вже знаю. <laughs> Воно, що ви кажете? І я витягну п'ятдесят євро. Аж я не, не, не для того говорила, я просто тільки так хотіла поділитися, бо в мене я не знаю навіть з ким то говорити. І я їй кажу, чому я це даю, так? І що сталося? Пройшло трошки часу, почалася війна, вона з дітьми поїхала за кордон, там життя повністю помінялося. І коли раз на декілька, ну, раз на рік чи два рази на рік приїжджає тут до парафії, завжди приходить до мене і завжди щось з собою приносить. Знаєте що? Як ви думаєте? А ви знаєте, так? <laughs> Завжди приносить п'ятдесят євро. І вона каже, отче, ви знаєте, що з тим робити, так? Я також хочу бути добра, так як колись хтось був для мене добрий. Мені тоді реально врятувало, ну, ну може не життя, так, але поміняло дуже багато. І я розумів, як це важливо. Інша ситуація. Один е, чоловік так заплутався в своїх історіях, в своїх проблемах, що е, дійшов до неймовірних боргів. Це було в Польщі. В нього був борг мільйон злотих. Собі там перерахуйте на гривні. Дуже великі кошти. То на гривні то є скільки? десять мільйонів? Скільки? Ну, то ви вже знаєте, бо я <laughs> ж там перерахували. Величезний борг. І він каже, я не розумію, що зробити. Я не можу відпрацювати того, я не знаю, і там були реальні проблеми. І він так ходив з тим, думав і, і зрозумів, що він роками платив собі страхівку на самого себе і на сім'ю. І згадав, що там в страхівці написано, що у разі його смерті буде виплачена величезна сума. Мало того, він собі там почитав, і там був запис. Хоча би людина поповнила самогубство, також страхівка діє і буде виплата тих коштів. І можна здогадати, що він зробив. Він вирішив поповнити самогубство для того, щоб вирішити проблеми своє і своєї дружини, своїх дітей. Це страшне рішення, але він так захотів зробити.
Він поклав дітей до, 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 до спання, сказав дружині, що він там ще має якісь справи, поїхав, бо він вирішив розбитися машиною. І коли їхав цією машиною, до нього е, прийшло повідомлення на телефон, і там його якийсь знайомий написав: тут маєш відповіді на всі твої запитання, послухай. І його друг послав йому конференцію, щось схоже, про що я сьогодні говорю, про Божу любов. І там цей чоловік під час цієї конференції сказав, що власне зачитав цей Псалом тридцять сьомий і каже, якщо ти відкриєш своє серце для Бога, ти можеш просити Його, як цей Ябес, про всі справи. І Господь готовий тобі допомогти, тільки щоб ти в це повірив. І він каже так, я, можна сказати, майже невіруючий, але думаю так, і так маю поповнити самогубство, то мені там по барабані. І каже так, Господи, мені залишилося тільки там умовно десять хвилин життя. Якщо хочеш, якщо ти існуєш, якщо ти можеш, то я тебе прошу, зроби, поміняй моє життя. Я готовий, я відкритий, я тобі довіряю. І він там проїхав там одну-дві хвилини і каже, в його серці, в його голові, в його машині такий голос: поверни на праворуч, на, коли буде перехрестя. Mówi, він був такий здивований, не знав, що відбувається, але зрозумів, що тут щось серйозне. Повернув на перехресті. Далі голос йому каже, заїжджай на заправку. Він заїхав, його так руками трусило, бо не знав, що відбувається. А mówi, це був ну, реальний голос, який я чув. Не міг зрозуміти звідки. І mówi, зайди на заправку, купи е, купон на лотерію, я тобі підкажу номери. Він зайшов, скреслив номери, і там почалася проблема, бо там написано, що в середу буде розіграш, а це був понеділок. Ну, так себе подумав, хм, а ще два дня якось дочекаю. І що сталося? В середу він виграває головну нагороду. Він отримує величезні кошти, відшкодовує всім боржникам, вертається додому і починає шукати того, хто говорив цю конференцію. До речі, це, це мій такий знайомий, Вітек Вілк, називається такий євангелізатор в Польщі. Він приїжджає до нього і каже, щоб ти знав, цю конференцію, яку почув на, на Ютубі, вона, то, що ти там говорив, це реально спасло моє життя. І я хочу тобі і іншим про це свідчити. Може хтось сказати, це якось так незрозуміло, дивно. Господь може робити такі речі. Господь може до тебе говорити так, що ти не будеш розуміти, хто до тебе говорить.
Коли я сідаю за руль, завжди, хоч як перехрещаюся, хоча б коротко помолюся. І вже не один раз були дивна, незрозуміла ситуація. Пам'ятаю, їду дуже спокійно, і був такий серйозний поворот направо. І до мене такий голос, якби хтось сидів біля мене. Затормози. Це так реальний голос, що я не зразу затормозив. І зараз я бачу, машина йде прямо на мене. Якби я не затормозив, стовідсотково би в мене вдарила. Бог може говорити до кожного і до кожного з нас на різні способи. Тільки тут справа, щоб наше серце було відкрите. Щоб наше серце було відкрите, щоб була довіра до Бога. І ніколи не треба самого себе засуджати, ані когось. Але розуміти, що Божа любов є незрозуміла, вона є нелогічна. Господь любить неймовірно цілий час. А якщо ми цієї любові не відчуваємо, то значить наше серце для цієї любові закрите. Ми якось відвертаємося від Бога, відходимо, ми до Нього не звертаємося. І через це, власне, є такі ситуації. Для того відкрий серце, проси так, як вмієш, так, як хочеш, про будь-які справи. І не думай за Бога, як Він це зробить. Бог краще знає. І бувають люди, які роками про щось молилися, і остаточно це приходить. І всі здивовані, яким чином, яким способом, це щось неймовірне. Хто бачив, пережив або знає про якісь чудеса, таке просте і серйозне. Знаєте таких людей, хтось сам досвідчив чогось такого? Хтось комусь розказав про якесь чудо, і ти розумієш, це справжнє чудо. Я особисто досвідчив різних чудес. Я знаю багато людей, які пережили неймовірне чудеса. Там, де всі говорили, тут буде смерть, тут е, нічого вже не зробиш. І людина живе, і все з нею добре. Для Бога немає речі неможливих. Нехай це залишиться в твоєму серці. І для того, щоб ти попробував особисто поговорити з Богом, сьогодні під час, після Євхаристії буде ще свідчення, а після, на закінчення, коли будемо виходити з костелу, хто захоче, а, за, а бажаю, запрошую, щоб всі брали такі е, тексти, де буде написано про Божу любов, а також фрагменти Святого Писання, вже готове, роздруковане, щоб ти собі почитав, почитала, Що конкретно Святе Писання говорить про Божу любов? І це вартує прочитати, бо ми часом так багато говоримо, але не беремо Святого Писання до руки. Послухали в костелі, пішли додому і забули. Для того запрошую, щоб взяти цей лісточок, прочитати, задуматися над тим, взяти собі щось до серця, помолитися тими е, текстами Святого Писання і сказати: Господи, ну, файно, в мене серйозні проблеми, я довіряю Тобі, роби щось зі мною. Бог може любе зробити. Тільки, щоб ми з вірою про це попросили. Амінь.